Добрий день, діти! А чи знаєте ви, яку ляльку неможливо вкласти спати? Це лялька-неваляйка. Якщо ми її спробуємо нахилити та вкласти, вона починає розкочуватися в різні боки і співати пісеньку. А давайте ми сьогодні намалюємо таку ляльку-неваляйку. Для малювання нам сьогодні знадобляться пензлик, зелена фарба і два фломастери. Я взяла коричневий і червоний, ви можете взяти синій, чорний, рожевий, для того, щоб намалювати потім личко нашої ляльки. Беремо в руки пензлика і починаємо малювати. Треба набрати фарби. І спочатку намалюємо невеличкий круг, це буде голова ляльки. Для того, щоб робота була охайна, треба притримувати аркуш паперу, на якому ви будете малювати. Круг ми зафарбовуємо внутрі, але не до кінця. Тобто робимо коло ось такої ширини. І ось у нас залишилось місце для обличчя. Тепер ще набираємо фарби і малюємо великий круг. Спочатку коло велике, а потім зафарбовуємо його повністю. Це буде тулуб нашої лялечки. Ось так. Набираємо фарбу і зафарбовуємо повністю, щоб наша лялька була яскрава. Ось ми вже зробили і тулуб. Тепер треба зробити ручки. Це будуть маленькі кружечки, їх теж треба зафарбувати. І ще один. Наша лялька майже готова. Ще не вистачає їй личка, але його треба намалювати вже коли лялька висохне. Наша неваляйка підсохла. Можемо тепер намалювати їй личко. Намалюємо чорним фломастером очі, носик, Коричневим домалюємо очки і зробимо їй вії. Ось такі гарні. І тепер червоним можна намалювати ротика. І наша неваляйка вже посміхається. Вона дуже весела. Вона вже хоче гратися. Ще можна намалювати гарне платтячко. Для цього можна взяти фарби жовтого, червоного кольору, такого кольору, якого ви захочете, і намалювати смужечки або крапочки, прикрасити плаття нашій неваляйці. Можна намалювати ось такі прямі лінії, а можна і хвилясті. Ось такі. Кілька хвилястих ліній і кілька прямих. А жовтою фарбою можна вже тоді намалювати крапочки між лініями, подивіться, ось так. І між хвилястими лініями також. Можна і на ручках ще намалювати ось такі прикраси. І шапочку можна оздобити, теж зробити крапочки. Можете намалювати, діти, таку неваляйку вдома. Ви вже зрозуміли, як це робити, і у вас буде гарна лялечка.